Чи буде держава відстежувати наші банківські операції? Для чого податковій знати, які банківські рахунки у нас відкриті? Про що нова ініціатива Кабінету міністрів України, яка облетіла усі засоби масової інформації, наробила дуже багато галасу, ми з вами розберемо сьогодні. Я Олена Гаджук, адвокатка, правозахисниця, і на моєму каналі ми розбираємо новини юридичного світу. Тож підписуйся і не стримуй себе в коментарях, а я починаю. Почнемо ми з вами з того, що, по-перше, ми говоримо про законопроект. Це означає, що це ще не прийняті норми, це тільки пропозиція Кабінету міністрів України. І судячи з того, що відбувається, в такому вигляді ця ідея не буде існувати, там ще буде дуже багато чого змінено. Тому ми з вами сьогодні говоримо про законопроект, про ідею. Воно ще не працює і невідомо в якому вигляді і коли буде працювати. Це перше. Друге. Ми з вами прозвали, ну не ми з вами, але там ЗМІ і багато хто обговорює цей законопроект, законопроект про реєстри банківських рахунків і ячеїк фізичних осіб. Насправді він називається інакше. Я вам зараз зачитаю, вибачте мене, ну це, як там кажуть, з пісні з слів не викинемо. Це законопроект щодо забезпечення відповідності актам права Європейського Союзу та відповідним критеріям, встановленим Європейською платіжною радою з метою приєднання України до єдиної зони платежів у євро. В принципі, з назви ми вже з вами можемо зрозуміти, для чого цей законопроект взагалі Кабінет міністрів пропонує прийняти. Ну, тут є пояснювальна записка, я з нею ознайомилася, вам просто стисло скажу, що Кабінет міністрів України посилається на певні речі. Перше, в нас, як у держави України, є певні зобов'язання. Для того, щоб отримати фінансування за програмою Ukraine Facility, ми маємо зробити певні кроки, у тому числі вжити певні там заходи різні. Насправді ж законопроект не тільки про реєстри, він там великий, для того, щоб мінімізувати випадки там фінансування тероризму, відмивання коштів, ми маємо це все контролювати. Ну і в цілому законопроект передбачає, якщо його запровадимо, то що буде? Реалізація законопроекту сприятиме імплементації міжнародних стандартів боротьби з відмиванням коштами, виконання умов для отримання України членства в ЄС, наскільки це важливо, і отримання позитивної оцінки Комітету Ради Європи з заходів протидії відмиванню коштів фінансування тероризму. Посилаючись загалом на міжнародні такі норми, Кабінет міністрів України запроваджує цю ініціативу. Це друге, про що я хотіла з вами поговорити. Третє. Ну, дійсно, ми з вами прозвали це законопроект про реєстри фізичних осіб, тому що це буде стосуватися безпосередньо нас з вами. Пропонується створити такий реєстр. Звісно, власником такого реєстру буде держава, за ідеєю, а держателем і основним там адміністратором буде, вгадайте хто? Да-да-да-да. Податкова.
За ідеєю, як це має працювати. Податкова адмініструє цей реєстр, збирає туди всі дані. Банки зі свого боку зобов'язані наповнювати цей реєстр, тобто передавати інформацію, яка є необхідною. Про відкриті рахунки, про банківські ячейки, ми зараз про це з вами поговоримо. Ця інформація, яка міститься в реєстрі, не буде оприлюднена публічно. Ваш сусід не буде знати, в якій у вас є банківські рахунки і в яких банках. Навіть ми з вами, якщо захочемо отримати інформацію про себе, мусимо написати запит і запитати. Типу, дайте нам, будь ласка, витяг, ми подивимося, що ви там взагалі по тому реєстру бачите і як це працює. Ну, пропонується, принаймні, щоб це було так. Тепер з приводу того, що буде вноситися в цей реєстр. Тому що багато правозахисників, юристів, посадовців почали казати, що створення такого реєстру – це порушення банківської таємниці. Ну, давайте так. Перш за все, банківська таємниця – це всі відомості і дані, які стали відомі банку про нас, про наші операції, наші, ну, будь-які наші документи і все інше – це вже банківська таємниця автоматично. Станом на зараз розкривати цю банківську таємницю, ну, за загальним правилом не можна, але, по суті, можна. За запитом поліції, СБУ, і ще там безлічі органів, за рішенням суду, за запитом виконавчої служби. Тобто ми з вами навіть не знаємо, якщо хтось з них зробив запит і відкрив нашу банківську інформацію. Власне, тут воно буде працювати приблизно так само, як я розумію головну ідею. Просто буде єдиний реєстр, бо зараз всі ці запити летять по всім банкам окремо. А тут воно буде цілеспрямовано в одну історію. Так от, про що хочеться сказати? Що банківська таємниця – це абсолютно вся інформація. В цей реєстр пропонують вносити не всю інформацію, а виключно інформацію про відкриті або закриті банківські рахунки. Не про те, скільки там грошей, не про те, куди ми їх з вами витратили, а просто про те, що існує такий рахунок в такій-то валюті, з таким-то номером, в такому-то банку, і належить він ось такій от фізичній особі. Все. Що стосується з приводу сейфів, інформація, по суті, та сама, є такий-то договір, таким-то числом, до такої-то дати буде орендований цей сейф в банківській установі, така-то особа має до нього доступ. До речі, там будуть зазначені всі особи, які мають до нього доступ. Тому ідея, якщо ви хотіли хакнути <laughs> цю систему, відкрити сейф на когось іншого, на сусіда, наприклад, і просто мати до нього доступ, не пройде, тому що це буде видно. Але, власне, все. Ви не будете писати, що у вас міститься в цьому сейфі. Ніхто цю інформацію запитувати не буде. Тому, якщо ми говоримо про розкриття банківської таємниці, чи воно буде? Ну, очевидно, певною мірою, да, але не детально. Ніхто не буде відстежувати транзакції, принаймні до цього реєстру ця інформація вноситись не буде. Це те, що важливо.
Тут є ще така дуже цікава історія, яку внесли в цей законопроект. Загальну ідею я вам сказала, да? Є податкова, є банки. Банки відкривають, наприклад, вам рахунок, і вони мають повідомити податкову, що дивіться, отакій-то людині ми відкриваємо рахунок. І от в законопроекті є така історія, що податкова може відмовитися вносити в реєстр інформацію про ваш рахунок, повернути документи в банк і сказати, будь ласка, нас тут не влаштовує, ну, написати, що саме, певні критерії. Коли ви усунете ці певні причини, тоді ми внесемо інформацію в реєстр. Яку я бачу загрозу в цьому, особисто я? Це означає, що з певних причин банки можуть відмовити вам у відкритті рахунку або в оренді банківської ячейки, або там сейфу, як воно правильно називається. Тому що якщо податкова не внесе ці дані в реєстр, ну, відповідно, ніби цього рахунку не існує, будуть проблеми у банка. Якщо у вас є, ну, до вас є питання у фінансовому моніторингу, то, скоріш за все, це буде проблемою. Маємо це мати на увазі. З приводу того, скільки має зберігатися інформація в цьому реєстрі. Ну, по-перше, <laughs> скільки вона буде зберігатися, в законопроекті є. Пропонують в загальному 5 років, і ще можна продовжити ще на 5 років з моменту закриття рахунку або припинення оренди оцієї банківської там ячейки або сейфу. Але коли запрацює цей реєстр, <laughs> ну, типу, я не знаю, який там буде строк цього всього запуску, і з якого моменту це все буде рахуватися, якщо у вас вже відкритий там оренда там сейфу або вже відкритий рахунок. Зараз сказати складно, як буде цей перехідний період, ніхто не знає. Це така загальна ідея. Про що важливо ще знати? Ну, я вже сказала, банківська таємниця розкривається і зараз, є певні механізми і процедури. Пропоную зробити це більш централізовано. Пропоную зробити це швидше. Ну, напевно, що це більше як частина європейської системи запобігання дійсно там тероризму і відмиванню коштів. Не знаємо. Багато політиків, депутатів висловилися проти цього законопроекту, сказали, що його треба змінити. Скоріш за все, він буде змінений. Ну, ми не можемо зараз сказати, він тільки зареєстрований, його ще навіть не обговорювали. Але що ми з вами маємо знати станом на зараз? Для нас дзвіночок, що така ідея вже є. Для нас дзвіночок, що держави є політика на детінізацію. Правильно? Ну, детінізацію, да, вивід в світло, все, що в нас є, скільки в нас є, де в нас є, чи всі податки ми платимо. Зрозуміло, що нам ця ідея не подобається, що хочуть залізти нам під подушки і навіть подивитися сейф, який там в нас є, і де саме він знаходиться. Але це буде. Ми маємо з вами до цього готуватися. Тому, розуміючи загальну політику держави, будь ласка, готуйтеся до того, що зможуть подивитися, що, де і як.
Ми з вами маємо це розуміти, готуватися, ну і бути в курсі всіх новин. А для цього у вас є я. Підписуйтесь на мою сторінку, підписуйтесь на мій канал, і ми з вами будемо тримати контакт і будете в курсі всіх новин. Я вам бажаю гарного дня, нема що переживати, вірити гучним заголовкам засобів масової інформації. Будь ласка, розбирайтеся в деталях і вірте тільки перевіреним джерелам.